Sunshine, sunshine, sunshine. I think I found it now. What I've been looking for. Isn't it beautiful? It's got my head all up in the clouds. I think I found it now.
Всі передаю привіт.
Хто це тут? Махає. Махає кісточкою. Як Да.
Катя Слава. Мою, яка типу теж вже там перший курс закінчує. І вона каже, ну, в принципі, НМТ це типу саме лайт.
Так, ставимо тут всі приспособи. Світло. Так. Куда? Можна десь або на диванчик, або кудись.
Я придумаю.
Може, за столик якось. Коротше, подумаємо зараз, як його поставити. Весь процес. Фотозона буде.
Закривати глаза. І прям ручки так положити сюди. Так? Да.
Почав, типу, в нього там навіть є своє місце, і він там завжди спить.
Угу.
Це тільки може ганяти, ганяти по цій хаті. Потім я вже кажу,
Ні. Можеш так, щоб наверняка клацнути.
Якщо він не хоче, то він ляже там на відстані витягнутої руки, щоб я його не достала. Одразу подумала, що, мабуть, їй треба
Угу.
Квіти стоять, так як він завжди
Це недалеко. Так, мені треба обережно.
Це
Нема де стати.
Єдина розрада цієї осені.
Теж так мою поставив. Сюди. Я просто
Він сучасний, скажімо так, його, ну, він не такий прям старий, там, в 20-му році чи 19-му. І в цілому там люди норм, вони прям, знаєш, слідкують за ним. Трошки почаклувала Маріна і зробила дуже красивий макіяж. Тепер я йду додому. Перекусити треба перед тим, як я поїду на захід від бренду Garnier. В ТРЦ Республіка треба їхати. Погодка, звичайно, не дуже, <laughs> як бачите. У нас дощить, дуже пасмурно, і це вже не перший день воно так. Це сумно, але це вайб осені, тому дуже дивуватися, в деяких містах взагалі сніг випав. У нас поки що нема снігу, йдеш і з рота пара. Оце поки що вайби осені в Києві. Тому плани такі. І, звичайно ж, ви все побачите у цьому влозі. Тому не перемикайтесь, я вам покажу, як виглядають івенти від брендів, на які приходять контент та UGC креатори. Я вам покажу, як це виглядає, які там будуть запрошені теж гості. Все побачите, все покажу у цьому відео. Не перемикайтесь!
Okay, let's go.
A few moments later.
Тут Армагеддон просто. Вітер 1000 кілометрів на годину. Просто. Гляньте, які калюжі. Грязюка, калюжі. Коротше,
Nice.
зараз виходить на вулицю, це вийти, щоб тебе змило і почвякать грязюку на вулиці, все. Я прийшла, тепер що знайти треба. Пов'язка. Угу. Дякую.
На той час взагалі нікому не цікаво. Тобто я навіть проходила кастинги в різні популярні гурти, які не можна зараз вже називати. Тоді передаю привіт.
Так, я вже йду з івенту. Дуже класно я, знаєте, в перших рядах оці черги позаймати, щоб поспілкуватися. Даша Майорова, вона стала обличчям бренду Garnier, тому вона з нами провела таку бесіду, типу, питання-відповідь, трошки поспілкувались, пофоткались, понятно, нам попідписувала флайрочки. І отак проходять заходи у брендів. Тобто спочатку розповідають про засоби, звичайно, що якийсь інтерактив буде обов'язково. Це звичайний маркетинг. Брендам треба що? Правильно. Демонструвати свою продукцію, дарувати якісь подарунки. UGC-креаторів, контент-креаторів запрошують, щоб це ще все в соцмережах показали, тобто, звичайно. Тому такі заходи дуже корисні для брендів. Для них такі заходи дуже вигідно робити і з маркетингової точки зору дуже правильно. Ну, а нас запрошують, щоб ми це все продемонстрували ще в соцмережах обов'язково, зробили рекламу і, відповідно, все таке. Ну нічого. Флеєрочок, фоточки, контент, пов'язочку, все в мене тепер є. Їду додому. Дякую, що подивились мій влог. Якщо залишитесь зі мною далі, то і не таке на каналі побачите, тому слідкуйте. Все. Чомки-бомки, пока!